Скоромовки, скоромовки, скоромовки. Що то таке ті скоромовки? Це такий коротенький віршик, який треба сказати швидко-швидко. Якщо тренуватися, то у тебе вийде ще швидше, ніж в мене. Бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби. Бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби. Бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби. Біг додому лісом лис. Шелестів над лисом ліс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. В калюжі купалась казарка. Їй влітку у пір'ях так жарко. В калюжі купалась казарка. Їй влітку у пір'ях так жарко. В калюжі купалась казарка. Їй влітку у пір'ях так жарко. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. В порту краб здирався на трап, шкработів краб, шкряп, шкряп. В порту краб здирався на трап, шкработів краб, шкряп, шкряп. В порту краб здирався на трап, шкработів краб, шкряп, шкряп. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки.
Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. Гусениця в лісочку гріла спину на грибочку. Гусениця в лісочку гріла спину на грибочку. Гусениця в лісочку гріла спину на грибочку. Гава гудзик відшукала і в гніздо собі поклала. Гава гудзик відшукала і в гніздо собі поклала. Гава гудзик відшукала і в гніздо собі поклала. Дзищить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзищить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзищить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Жужить у Жені, жук у жмені. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з тобою не дружу. Жужить у Жені, жук у жмені. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з тобою не дружу. Жужить у Жені, жук у жмені. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з тобою не дружу. Жук з метеликом здружився, з ним над квітками кружився. Жук з метеликом здружився, з ним над квітками кружився. Жук з метеликом здружився, з ним над квітками кружився. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила.